Харі Крішна, дорогі віддані. Починаємо сьогодні Аджа Екадаші, який відбудеться 29 серпня 2024 року. Ще його також називають Бхадрапада Крішна Екадаші. Юдхіштхіра Махараджа сказав: «О Джанардана, захисник всіх живих істот, будь ласка, скажи мені назву Екадаші темної половини місяця Бхадрапада, серпень-вересень». Всевишній Господь Шрі Крішна сказав: «О царю, слухай мене уважно, цей священний Екадаші, що усуває усі гріхи, називається Аджа. Кожен, хто зберігає в цей день повний піст і поклоняється Хрішикеші, володарю почуттів, звільняється від всіх наслідків гріхів. Навіть той, хто просто слухає про цей Екадаші, звільняється від минулих гріхів. О царю, у всіх земних і небесних світах немає дня кращого. Без сумніву, це істина. Жив колись уславлений цар Харіщандра, правитель світу, людина великої віри і чесності. Його дружину звали Чандраматі, і був у нього син Лохіташва. Проте силою долі Харіщандра втратив своє величезне царство і продав дружину і сина. Благочестивий цар став низьким слугою собакоїда, який зробив його сторожем крематорію. Однак, навіть займаючись такою низькою службою, він не втратив своєї віри у доброї вдачі. Так само, як сомараса, навіть змішана з іншою рідиною, не втрачає своєї здатності дарувати безсмертя. Цар провів у цих умовах багато років, але одного разу він подумав в печалі: що мені робити, куди йти, як звільнитися від цього тяжкого становища? Так він занурився в океан занепокоєння і страждання. Якось там проходив великий святий, і цар, побачивши його, з радістю подумав: о Господь Брахма створив браманів, щоб вони допомагали іншим. Харіщандра висловив свою повагу святому, якого звали Гаутама Муні. Зі складеними руками цар став перед Гаутамою і повідав свою сумну історію. Вислухавши його, Гаутама Муні здивувався. Він подумав: тепер цей могутній цар спустився до того, щоб підбирати одяг мерців. Гаутама сповнився співчуття до Харіщандри і дав йому настанови про те, як очиститися за допомогою посту.
Гаутама Муні сказав: «О цар, в темній половині місяця Бхадрапада є особливо сприятливий екадаші, званий Аджа, який усуває усі гріхи. Цей екадаші такий сприятливий, що якщо ти просто постишся в цей день і здійснюєш іншу аскезу, всі твої гріхи знищаться. До твого щастя він настане через 7 днів. Я раджу тобі поститися в цей день і не спати всю ніч. Якщо ти зробиш так, всі наслідки твоїх минулих гріхів припиняться. О Харіщандра, я прийшов сюди через твою минулу благочестиву діяльність. Тепер нехай супроводжує тебе вдача». Сказавши так, Гаутама миттєво зник. Цар Харіщандра послідував повчанням Гаутами щодо посту в священний день Аджа Екадаші. О Юдхіштхіра, тому що цар постився в цей день, наслідки його гріхів зразу ж зникли. О лев серед царів, лише поглянь на вплив цього поста в Екадаші. Він миттєво перемагає всі нещастя, від яких страждає людина через минулу гріховну діяльність. Таким чином, Харіщандра звільнився від всіх страждань. Лише завдяки силі цього чудового Екадаші він воз'єднався з дружиною і сином, які померли, але тепер воскресли. На небі напівбоги стали бити в литаври і обсипати квітами Харіщандру, царицю і їх сина. Благословенням посту в Екадаші він без зусиль знову знайшов царство. Крім цього, коли цар Харіщандра покинув цю планету, його родичі і всі віддані вирушили разом з ним в духовний світ, і кожен, хто слухає і вивчає славу цього Екадаші, знайде те ж благо, що і жертвопринесення коня. Так закінчується розповідь про славу Бхадрапада Крішна Екадаші або Аджа Екадаші з Брахма Вайварта Пурани. Бажаю вам гарного Екадаші. Харі Крішна.